Друзі, всім привіт! Слава Україні, героям слава! Так, заскочив я на нашу кукурузку. Хотів ще засняти один відосик. Коротше, біда трапилась на кукурузі. То, що в нас засуха, це та кукурузка, що я в минулому відео вам знімав. То, що в нас одне поле засіяне в цьому році кукурудзою, а саме кукурудза марки Лімагрейн. Дивіться, друзі, що дощів немає, тріщини, стоять тріщини, тупо тріщини. Такі ось, дивіться, такі тріщини у нас. Листя нижня вже почала откидати, отсихати, то що було ще зелене. І, друзі, ось така трапилась у нас біда. Я так дивився, там фермера, які також в цьому році вирощують кукурудзу, і також в них є така проблема. Коротше, що приїхав я ото минулий раз знімати вам відео, показати, яка в нас кукурузка. І виявив одну біду. А яку саме, друзі, ось таку, дивіться. Ось качанчик. А ось вона, ця біда. Гусінь. Просто кончена гусінь. Ви дивіться, вона тупо залазить в качан і прогризає дірочки. Ось дивіться, які дірочки прогризає і починає їсти качанчик. Так падлюка, не щоб їсти вже листя, вона ну, не дурна гусінь, просто бере совка. Ось дивіться, яка здоровенна. Дивіться, яка здорова. Дивіться. Просто капець, просто капець. Отак відкриваєш качанчик. Дивіться, друзі. А вон тупо поїдений. Ось дивіться. Тупо їсть і такими буває навіть п'ятнами. Це просто капець. Я навіть не можу підібрати слів. Дивіться, на кожному качану вона, тупо на кожному качану. Тут сидить. Дивіться, це просто капець. Я не знаю. Дивіться, тупо качанчик другий. Ось дивіться, які дірочки. Бачите? Ні, ось, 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 ось. Дивіться, дірочка, і вона там сидить. Ось дивіться, її видно, вона сидить. Ось дивіться, яка. Ви подивіться, яка собака жирна. Це просто капець. Дивіться на кожний качанчик. Дивіться, що твориться. Це тупо, я вважаю, що це капець, яка біда. То, що в нас дощів немає, та ще й така гусінь завелася. Дивіться. Дивіться, просто сидить на цьому. Капець. Ви подивіться, що робиться. Ви це бачите? Дивіться, яка гусінь жирна. Тупо їсть качан.
Хочеться вірити, що вона весь качан не з'їсть і вилупиться. Але, друзі, аж серце кров'ю обливається, коли така хоч щось, якась кукурузка в цьому році могла бути. То, що засуха у нас така, дощів взагалі немає, так ще й гусінь ця кончена. Ви подивіться, що робить, ось дивіться. Дивіться, кукуруза бита. На кожній кукурузину по 2-5 гусениць. Ось, ось зверху сидить. І ось всередині, дивіться, вона тупо їсть. Вон, дивіться. Тупо сидить і їсть. Той момент, коли немає стрикози, в таких моментах вона дуже, ви подивіться, яка сидить, просто з'їдає качан. Це просто немає слів. В кого така біда, друзі, в цьому році, пишіть в коментарі, діліться. Можете, будь ласка, поділитися, що хто думає, в кого така також проблема. Ви подивіться, просто на кожному качані сидить така зараза. Ось такі, друзі, у нас. Наче кукуруза така гарна, непогана, але ж все одно вологи нема, так тупо гусінь на кожному качані сидить. Ось дивіться, також сидить, просто, ну це просто немає слів. От така то біда у нас. Не знаю, що з цією. Ось качан. Просто капець. Дивіться, тут сидить і тут така жирнюща, бля. Це просто, це я не знаю. На, їж далі. Да, друзі, от така проблема у нас з цією гусеницею. Ви подивіться, просто сидить, дірочку прогризла в качану. Така собака, ще й хоче мене кусати, дивіться, щипає щось. Це просто капець. Залазив качанчик. Да, жаль, немає змоги, у нас немає стрикози, нікого знайомих, щоб побризнути кукурузу, то що, мені кажеться, краще викинути на затрати по бризканню, ніж потім не буде урожаю, взагалі вона його з'їсть. Це просто капець. Будемо надіятися, що вона його не з'їсть. Дивіться, просто на кожному качану сидить така собака. Це просто, блін, не підібрати слів. Да, це, друзі, звісно, така ось кукуруза, вона у нас десь метра 2, 2,30, 2,40 місцями і 3 метри там нижче є, а місцями десь і 2 метри трохи нижче. А тільки ж бачите, гусінь, що твора, друзі, в цьому році. Якісь катаклізми, то що дощів немає, так ще й гусінь, то саранча на півдні, це ось, ну що це таке? Це просто, дивіться яка. Ну це капець, це тупо капець. Ось таку дірку прогризає, ось сидить, прям видно її.
Це просто. Дивіться, друзі, як виїдає. І це на кожному качану і на гектар мінус 300 кг, якщо не більше, і з'їсть. Дай Бог, дай Бог, що ще максимум пару днів, недільку її не стане, але хочеться в це вірити, тому що якщо буде так і далі, ви подивіться просто на цю картину. Ось. Як вона їсть кукурудзу. Просто вона вже, ну це просто не передать, я не знаю, що тут сказати. Повезло в такій ситуації, в кого є стрекоза, чим бризнути. У нас немає, трактором сюди ми не заїдемо, тому що поламаємо всю кукурудзу. Так як вона вже висока. Це просто капець. Що за нашестя? Оце така біда. Рішив поділитися з вами насчет кукурузи. Наче така гарна кукуруза. Людей взагалі її немає, а тут ще ж думаєш, може хоч щось вкосить. А я так зрозумів, що вкосиш, коли її тупо зжирає гусінь, і тупо качан. Так їсть ти, собака, листя їж, а вона листя не їсть, вона, бачите, така розумна, хитра. Ось дивіться, яка жирна сидить в цьому качану. Дивіться, це просто немає слів. Друзі, ось дивіться. Дивіться на цю собаку. Це просто капець. Тому, друзі, буду відео завершувати. Підписуйтесь на канал, діліться в коментарями по даній ситуації, що ви можете сказати. Ось дивіться, просто такі качани, а її тупо зжирає гусінь. Ви подивіться, який качан. Ну, ось дивіться, її тупо з'їла гусінь. Ось дивіться, яка гусінь просто сидить, з'їдає її. Ну, немає, пів качана тупо з'їдений. Це просто ще й капець. Просто якийсь капець, друзі. Та плюс ще й хтось з краю виламує качани. Я, звісно, не та там прийди, зірви пару качанів, але хто займається таким виламуванням качанів, а потім перепродає їх на базарі або ще десь продає. Ну, друзі, якщо зловимо, то будемо приймати відповідні міри, тому що так не робиться. Одне діло, коли людина там зірвала собі пару качанів зварить, нам взагалі не жалко, це таке. Але коли вони втихаря тут приходять і починають виламку качанів, так плюс тому, що і так жара, засуха, і тут гусінь ще завелася, це просто немає слов. Так ще й виламувати почали качани, друзі. Ну це таке, ось тупо сито качан. Ось така картина. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте коментарі, буду чекати відповіді, в кого є також така проблема, та що ви робите в даній ситуації. Яка у нас кукуруза висока, ось бачите.
Тому, друзі, слава Україні, героям слава. Всім бажаю дощів і урожаїв. Все, всім пока.